Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати картину по номерам. Зараз я відкрию, вам покажу. Вже відкрила, отака вона буде. Тут. І в нас є фарби, пензлики три та інші речі, потрібні до картини. Такі пензлики зараз витягну і вам покажу. Ну, давай, висовуйся. О, витягнула. Ну так. Зараз я відкрию. От зараз вам покажу, що у нас є. Два і три кисточки і фарби. Зараз це вам перемішаю, стільки потрібно до картини. Так, я все запакувала, бо це нам не треба. Так, тепер я буду розмальовувати, а вам покажу в part 2. Всім пока!